Що ж там відбувається на Росії, які там настрої? За даними дослідницької групи Russian Field, більше третини опитаних росіян вважають, що війна ніяк не вплинула на їхнє життя. Ба більше, шістдесят чотири відсотки росіян не скасували б початок воєнної операції, якби повернулися до минулого, свідчать результати опитування. Більш ніж через рік після початку повномасштабного вторгнення Росії та економічних санкцій вісімдесят відсотків росіян вважають, що сьогодні Росія рухається в правильному напрямку. Ці вісімдесят відсотків абсолютно підтримують нинішню політику своєї країни, зокрема щодо України. Більше росіян вважають, що військова агресія в Україні ніяк не вплинула на їхнє життя. Це тридцять сім відсотків. Переважно так вважають чоловіки – сорок відсотків та громадяни віком від шістдесяти років – сорок чотири відсотки. Але є частина незгодних. Деякі респонденти все ж заявили, що війна позначилася на їхньому рівні матеріального добробуту, але таких лише двадцять два відсотки. Така сама кількість людей у Росії відзначила вплив війни на ментальний стан. Тобто є ще там ті, хто думає про смерті невинних людей, хто про щось переживає. Але з тих росіян, хто відчув матеріальні наслідки війни в Україні, п'ятдесят шість відсотків підтримують початок мирних переговорів, а п'ятдесят два відсотки не проти були б скасувати події двадцять четвертого лютого минулого року. Звісно, дивного мало в цих цифрах, адже з екранів своїх пропагандистських ресурсів росіяни щодня чують та бачать тотальне зомбування. При цьому вони самі не шукають альтернативних шляхів отримання інформації. Тепер же російські продажні пропагандисти стверджують, що їх тошнить, цитую, від миролюбства, і наголошують, Росія – це не про мир. Дякую, ми помітили. Давайте ще послухаємо.
Вот меня от миролюбия тошнит уже на втором году. Это примерно как формулировка «жест доброй воли». Вот когда кто-то ее произносит, какой-нибудь человек при должности, я просто теряю дар речи, у меня скулы сводят. Вот то же самое происходит с миролюбивой риторикой. И я думаю, что примерно так у девяноста процентов народонаселения Российской Федерации вот такая же реакция. У нас психотип-то у всех один и тот же. Мы люди одной культуры, в том числе и политической. Мы не про мир.
Так, звісно, ви не про мир, ви про вбивства, про геноцид, який, щоправда, не помічають деякі організації, як то ООН, які вже, по суті, вмерли. Про це ми пізніше теж будемо говорити.